Привіт, друзі! Нас з вами давно не було відео про техніку, а давайте ми сьогодні поговоримо про мікрофони. Який кращий мікрофон обрати для ведення влогу у YouTube. А саме, яким чином записати якісний звук, розберемо від самого бюджетного мікрофону до більш-менш якісного, але також бюджетного мікрофону. Сьогодні у нас на огляді буде три мікрофони Boya. Перший мікрофон — це буде мікрофон провідний Boya. Ось такий. Буду намагатися його розплутати. Другий мікрофон Boya – це безпровідний радіомікрофон Boya. Ось такий. Тут відразу в комплекті йде два мікрофони і один приймач. Дуже зручно, якщо ви знімаєте відео вдвох. І третій варіант мікрофон Boya, також радіомікрофон. Він відразу йде ось в такому чехлі. Безпосередньо сам мікрофон і передавач. Що ж, розберемо, який мікрофон кращий. Першим на огляд візьмемо провідний мікрофон Boya. Що в ньому є? В ньому є звичайний вхід під наушники три і п'ять. Ось такий. Також ми бачимо, на самому мікрофоні є блочок. Для чого ж цей блочок? А блочок він існує для того, що в ньому всередині є батарейка. Давайте спробуємо відкрутити, подивимось. Он, ми бачимо, всередині батарейка маленька стоїть, а також сам петличний мікрофон. Ось такий вигляд має. Він йде в комплекті з кліпсою, і його можна причепити туди, куди вам потрібно. В даному випадку, наприклад, ось сюди. Із незручностей. З незручностей те, що тут є довгий провід, не пам'ятаю, три чи п'ять метрів, але його достатньо. Якщо підключати його до смартфону, він працює без використання батарейки. Ось тут у нас є перемикач, якщо подивитися, то в верхньому положенні написано камера, нижнє смартфон. Якщо перемикач опустити донизу на позицію смартфон, то відповідно не буде працювати активне підсилення звуку. Якщо ж перемикач пересунути в положення камера, у вас відразу автоматично активується підсилення звуку і буде працювати ваша батарейка, яка влаштована в петличний мікрофон. Є мінус, який підсказав мені колега. Мінус в тому, що ви не знаєте, коли сіла ваша батарейка. Та вона сідає досить швидко. Тому в будь-якому випадку, ви, коли будете писати довге відео, ви не будете розуміти, записує звук ваше відео чи не записує ваша камера звук з вашого мікрофону. Але це є найбюджетніший мікрофон з хорошою якістю звуку. Яким чином можна записувати звук? Найкраще записувати звук я б на вашому місці робив би так, і знаю, більшість блогерів так роблять, коли ви цей мікрофон вставляєте у ваш смартфон. І відповідно через смартфон записуєте ваш голос, а потім зводите його просто під час монтажу вашого відео. Сучасні смартфони, вони дозволяють дуже якісно записати звук не гірше, ніж будь-який інший рекордер.
До речі, якщо ви ще не знаєте, в нас є фотошкола, фото-відеошкола, в якій ви можете навчитися знімати круті відео, ви можете навчитися знімати круті фотографії. Є безліч різних курсів, є базовий курс для фотографії для початківця, є курс поглибленого вивчення Photoshop і Lightroom, є базовий курс по відеозйомці відеомонтажу, є зйомка різножанрових портретів, є курс по пейзажній фотографії, макрофотографія, предметна зйомка і багато-багато-багато різного. Тому, якщо вам дуже цікава дана сфера і ви бажаєте навчитися робити якісні знімки або якісні відео, або розпочати вести свій YouTube канал і не знаєте, з чого розпочати, пишіть за посиланням під цим відео в наш інстаграм фотошколи, і вам обов'язково допоможуть. Навчання може бути як і очне, так і дистанційне по відеозв'язку. Що ж, поговоримо про наступний петличний радіомікрофон. Дістаємо ці мікрофони і подивимося, що ж у нас тут є. У нас є ось такий приймач, який має вхід Lightning для вашого iPhone. Можна замовити також в інтернеті такий же ж самий комплект, але буде вхід у вас Type-C для вашого телефону на Android. Плюс великий тут в чому, що ви можете поставити цей приймач у ваш смартфон, і ось тут поруч є вхід Type-C. Ви можете свій iPhone заряджати одночасно через Type-C під час запису звуку. Це великий плюс. Також в комплекті у нас є два передавачі, два мікрофони, які можна одягнути на двох різних людей. Вони пишуть звук в одну доріжку, яку, на жаль, не можна потім розділити. Якість звуку, я вам скажу, що вона не дуже класна, але в принципі записати для YouTube відео можна. Це краще буде, ніж варіант просто запису на якийсь смартфон. Що є в даному комплекті ще? Є два е, шнури, які е, дозволяють зарядити наші мікрофони Type-C. Є прищепки позаду даних мікрофонів, за допомогою яких можна закріпити їх куди вам потрібно. До речі, дуже круто, що ці прищепки можуть обертатися. Тобто ви можете закріпити ваш мікрофон і обертати його як вам потрібно, направляючи безпосередньо в ту сторону, звідки у вас буде йти звук, звідки ви будете говорити. Ми бачимо тут також кнопку активного шумодаву. Пробували вмикати, відверто кажучи, на вулиці не дуже допомагає, в приміщенні давить якийсь специфічний звук шипіння. Звідки він береться, я не знаю. Тобто він фактично цей мікрофон сам цей звук створює і сам його вбиває при активному шумодаві. Кнопка «Увімкнути», «Вимкнути».
І, в принципі, індикатор, що ваші мікрофони працюють. Зарядка через Type-C відбувається. Інший мікрофон точно такий самий. Виробник заявляє, що дані мікрофони можуть працювати приблизно до семи до восьми годин без підзарядки. Я не тестував, я не знаю. А також третій варіант – це також мікрофон Boya, радіомікрофон, який має ось такий вигляд. Це сам мікрофон, це приймач. Що ми бачимо? В даному приймачі немає можливості підзарядки смартфону. Також вихід може бути Lightning під ваш iPhone або ж під Android, якщо вибрати варіант із Type-C. Є такі заглушки, можна закрити. В самому мікрофоні безпосередньо трішечки більш розширена версія, є також активний шумодав, працює в принципі досить непогано. Є кнопка з іншого боку ввімкнення-вимкнення, є кнопки дві чутливості, можна відрегулювати чутливість, всього п'ять позицій. Зверху ми бачимо вхід для допоміжного петличного мікрофону, ви можете окремо ще сюди вставити петличний мікрофон, а саму, сам передавач сховати де вам потрібно. І зверху ще є можливість прикріпити захист від вітру. Захист від вітру виглядає ось таким чином. Тобто все кріпиться на дві кліпси, які знаходяться там всередині. Ось таким чином. Не дуже добре кріпиться, але закріпив. Ось. Якщо порівняти ці три варіанти, то найкращий варіант, як на мене, це ось такий. Вартість в інтернеті на сьогоднішній день десь приблизно дві тисячі шістсот гривень. Якщо брати мікрофони, які йдуть відразу два в комплекті, їх вартість трішечки дешевша, вони коштують порядка двох тисяч гривень. Але якість буде середня. І третій варіант провідний мікрофон, це ось той, який ми розглядали на самому початку з вами. Його вартість приблизно чотириста гривень. Значить, перший мікрофон це у нас Boya M один. Мікрофони, які у нас ідуть два в комплекті, це мікрофони Boya V два T X. Цікава модель. І мікрофон, де у нас іде сам один в комплекті, це модель Boya M один V T X. До речі, бачив в інтернеті, що можна купити також комплект, де у вас буде два передавачі і один приймач. Дуже хороший замінник дорогим мікрофоном типу D J I або Rode. Давайте послухаємо звук тепер з цих мікрофонів. Підключимо до iPhone перший мікрофон, який ми брали на огляд, це провідний Boya M один. Вмикаємо запис звуку через звичайний диктофон і пробуємо. Перевіряємо, як працює зараз Boya M один. Це петличний мікрофон. Зараз ви чуєте звук саме з нього, тому ж про якість судити саме вам. Тепер спробуємо підключити середній варіант, там, де в нас іде два мікрофони в комплекті. Вмикаємо Приймач. Беремо один із цих мікрофонів, вмикаємо даний мікрофон кнопкою Power, яка знаходиться зверху. Затиснемо, потримаємо. Увімкнемо відразу шумодав і пробуємо говорити на цей мікрофон. Зараз ви чуєте звук з мікрофона Rode, де в комплекті йде два маленьких мікрофони, модель V два T X з активним увімкненим шумодавом. Тепер перевіримо звук ще в третьому мікрофоні Rode наступному. Під'єднуємо сюди також приймач, ось таким чином, до нашого телефону. Беремо наш мікрофон, вмикаємо кнопкою Power, загорівся синій індикатор зверху, вмикаємо шумодав, загорівся зелений індикатор, зменшимо чутливість до нуля. Як я знаю, що я зменшив, індикатор почав мигати. Тобто зараз чутливість не нуль, а один точніше. І е, зробимо чутливість тепер трійку. Три рази тиснемо доверху. Раз, два, три. Готово. Вмикаємо запис звуку і зараз тестуємо останній варіант нашого мікрофону Rode, там де в комплекті він є один. Назва даного мікрофону, як я говорив, це M один V T X. Зараз ви чуєте саме звук з нього, і ви будете розуміти, як працює цей мікрофон. Можливо, він вам найбільше сподобається з усіх трьох. Но він іде самий найдорожчий. Хоча, якщо враховувати вартість мікрофонів, які взагалі у нас зараз є на ринку, якісних мікрофонів, то він, можна сказати, самий найдешевший із якісних мікрофонів. Надіюсь, для вас це було корисне відео. Ви для себе дійсно оберете той мікрофон, який вам буде якісний і підійде по ціні. Всім вам гарного настрою, підписуйтесь на канал, давайте будемо допомагати нашій армії, донатити на Збройні Сили України, пришвидшувати перемогу. І якщо у вас є велике бажання, можете підтримати наш канал гривнею за посиланням під цим відео. Всім па-па! До зустрічі!